Електрочайник Sokany SK-09003 з підтримкою та регулюванням температури. Потужність та об'єм. Цей чайник оснащений потужним нагрівальним елементом на 2200 Вт та має об'єм 1,7 літра, що дозволяє швидко закип'ятити воду для всієї вашої сім'ї. Шумозаглушення та безпека. Спеціальна інноваційна технологія шумозаглушення робить роботу чайника практично безшумною, що робить його ідеальним вибором для дому з маленькими дітьми та для тих, хто цінує тишину та спокій. Терморегулятор та автовимикання. Чайник оснащений термостатом, що дозволяє встановлювати та підтримувати бажану температуру води. Це зробить ваш чай або трав'яний напій справжнім смаковим досвідом. А функція автовимкнення та захист від відсутності води забезпечують безпеку та довговічність електрочайника. Узагальнюючи, електрочайник, який поєднує в собі стиль, безпеку, функціональність та надійність. Рекомендуємо його для всіх, хто цінує комфорт та якість у кожному ковтку чаю. Дякую за перегляд, будьте з нами, заходьте до нас на сайт, щоб дізнатися більше про корисні та цікаві продукти для вашого дому. До зустрічі на нашому каналі.